VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Просто зараз Андрій Юсов, представник ГУРу, телефоном долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Андрію, вітаю вас з усіма святами і одразу хочу запитати, що знаєте про знищення Іллі Киви у Підмосков'ї?
Вітаю вас і всіх глядачів і слухачів також з усіма святами, і з Днем Миколая, і безумовно, з Днем Збройних сил України. І так можемо підтвердити ліквідацію зрадника і колаборанта, а також просто відвертого неприємного суб'єкта Іллі Ківа, який виправдовував геноцид українців і, власне, сьогодні вже припинив це робити. Так, можемо це констатувати як факт. Деталі ми не будемо розголошувати, але справедливість, вона наздоганяє усіх зрадників України і воєнних злочинців.
Пане Андрію, наскільки, от якщо говорити в цілому, наскільки складно працювати українським розвідникам в різних точках світу? Бо ми розуміємо, що це не останній такий випадок, так? Але з іншого боку, попри те, що українською розвідкою робиться багато роботи, чи то розвідкою ГУР, чи то розвідкою СБУ, чи то інших, у нас є служба зовнішньої розвідки, наприклад, то, власне, наскільки складно зараз здійснювати подібні операції з урахуванням того, що все-таки Росія – це, по суті, країна-спецслужба. В них є свої, скажімо, вуха, ноги, руки абсолютно всюди у світі, і вони цього не приховують, навпаки, цим пишаються. Ну і тут таке буквально в них під носом, отаке от знищення цього колаборанта.
Російські спецслужби надзвичайно потужні, і вони залишаються без перебільшення одними з найсильніших у світі. На це витрачаються колосальні ресурси ще з часів, власне, Радянського Союзу. І, безумовно, ми маємо розрізняти розвідку і контррозвідку, і ось, власне, контррозвідувальні служби сьогодні пропустили гол на Росії, це очевидний факт. Кива був важливою фігурою, Кива був активною фігурою, тобто він не був якимось пенсіонером політичним, навіть на зразок Януковича. Він брав активну участь в російських ІПСО, пропаганді і спецопераціях. Він був охоронюваною особою, і, власне, це все йому не допомогло.
Пане Андрію, а що можете сказати про знищення такого от колаборанта Олега Попова на тимчасово окупованій Луганщині? Чи підтверджуєте офіційно і чи можете якісь нові деталі нам повідомити, бо дуже цікаво.
Наразі в даному контексті ми утримуємось від коментарів. По Іллі Ківі все підтверджено, все гаразд, упаковано і оформляється. По іншим епізодам будуть деталі пізніше.
Пане Андрію, дякую величезне, що знайшли час і долучилися. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, був із нами на зв'язку. Ми ж з вами, дорогі друзі, тепер згадуємо другу причину, з якої ми тут зібралися. Друга причина – це донати. І ось на ваших екранах просто зараз магічним чином з'являється QR-код, який переносить нас із вами ще більш магічним чином на сайт фонду 24 каналу. Пам'ятайте, що вам достатньо просто відкрити камеру свого смартфону, натиснути на той значок, який з'являється, коли ви наводите камеру на екран, на цей QR-код, і ви потрапляєте на наш сайт, або ж можете просто написати fund24tv.ua, і ви донатите на дуже важливий, дуже потрібний Volkswagen Amarok з захистом від дронів, від ворожих FPV-дронів. Коштує він, як завжди, трошки дорожче, ніж без цього захисту, але ж і життів він рятує на просто неймовірно, безкінечно більшу цінність. Ну, як можна порівнювати, як можна взагалі життя в грошах рахувати? В Росії, звісно, вдається, але нам з вами, по-перше, цінні наші з вами брати, сестри, діти, батьки, які зараз перебувають на лінії фронту. І нам дуже важливо, щоб вони були живі. І ті автомобілі, які ми передаємо на фронт, вони обладнувалися ось таким захистом. Ну і вже не говорячи про навантаження, ну вибачте, це цинічно, але для когось це аргумент. І ну от якщо, знаєте, не сплатити один раз на оцей от захист від дрона, доведеться потім державі і вам в тому числі сплачувати мільйони, а то й десятки мільйонів компенсацій тим, хто перебуває, хто може загинути в цьому автомобілі. Виплати у нас дуже великі тим бійцям, які віддали життя за Україну. То невже нам потрібно обов'язково чекати, щоб вони віддавали життя? Чи ми все-таки дуже швидко зберемо закриємо цей збір, обладнаємо цей автомобіль необхідним захистом, і FPV-дрон не прилетить в цей Амарок? Ну, принаймні, от на цьому етапі, так, вони ще, мабуть, довго придумуватимуть російські окупанти, як обходити ті системи, які ми самі через фонд 24 каналу, за вашої підтримки, з нашої ініціативи просимо інженерів українських ставити саме на ті автомобілі, які ми передаємо на фронт. Тому я дуже прошу долучатися, закривати ці збори. У нас гігантська черга, нам потрібно донатити для ще наступних підрозділів.